Виконуємо номер 1221 із підручника Алгебра 7 та номер 56.3 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. На яке число потрібно помножити обидві частини першого рівняння, щоб у рівняннях коефіцієнти при зміні х стали протилежними? І два завдання. Приступаємо до виконання. Щоб у рівняннях коефіцієнти при зміні х. У нас при зміні х коефіцієнти 1 і мінус 2. Щоб були протилежними, потрібно перше рівняння помножити на 2. Ліву і праву частину отримаємо 2х відняти 8y дорівнює 18. І переписали друге. 2х додати 7y дорівнює 8. Тепер у нас коефіцієнти при зміні х 2 і мінус 2. 2 і мінус 2 протилежні числа. Записуємо відповідь. Стоїть питання, на яке число потрібно помножити на 2. Переходимо до другого рівня, до другої системи. Що були протилежними при коефіцієнти при зміні х, помножимо перше рівняння на мінус 4. Тоді отримаємо мінус 12х відняти 28y дорівнює мінус 76. І друге переписали 12х мінус 8y дорівнює 4. Як бачимо, тепер у нас коефіцієнти мінус 12 і 12. Протилежні числа. Записуємо відповідь на мінус 4. Номер 1221 із підручника Алгебра 7, номер 56.3 з підручника Математика 7 виконано.